Давай повернемося в Вінницю.
Зараз взяти квиточки. <laughs>
<laughs> На машині поїдемо.
Значить, я народився. Мене відправили в садочок буквально на півроку, щоб пройти соціалізацію. Ось. І потім тринадцята школа, все повністю, одинадцять класів, золота медаль. От.
У тебе золота медаль.
У мене червоний диплом, алло!
Юридичний.
Юридичний червоний, у мене золота медаль. Хоч покажу, я завжди з собою ношу її.
Ти з собою носиш?
Да.
Ну, давай.
Сьогодні забув.
Все дитинство, Вінниця.
Вінниця, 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 доволі таки я, ну, нікуди там не виїжджали. Ну, море, ясно, там влітку. Ось. Базова, класична родина. Що унікальне було те, що я був абсолютно нікакої в плані там якоїсь мускулінності. <laughs> Ну, в сенсі, що я був маленький, в мене не було зуба, от, мама мене зачісувала як Девіда Лінча назад, от, тому в мене така зачіска була, за яку в цілому можна відхватити. Ну, і я зрозумів, що десь, мабуть, інтуїтивно відчував, що в цих джунглях я не витягну. Ну, типу, ну, тому що я не, не, не бився, ну, я боявся битися, був маленький, я би відхватив зразу таких пі***, що я помер би.
Чому?
В мене не було, там, знаєш, футбола, що я класно грав, авторитета.
Де?
Не завоюєш футболом авторитет, не завоюєш карате авторитет.
А що ти робив?
Ну, гумор.
Ти сидів.
От в цей момент я зрозумів, що от саме приколи можуть мене витащити. І от я почав, типу, жартувати.
Скільки років це?
Ну, це, мабуть, десь клас п'ятий почався ось такий.
Це просто було, тобто, жартівник класу.
Це була... Жарт... Да, да, да. Оцей жартівник класу.
Завжди є така людина, яка більше за все
Да, да, да. І плюс я гарно вчився. Тобто я не те, що, знаєш, там був двієчник, який зривав дисципліну і все. Ні, я класно вчився, вчителі знали, що я там е, нормально вчусь, я до них дуже їм не заважав. Ось, тобто кидав приколи там, де вони були доречні, ось, е, і все. І таким чином завойовував авторитет, і я зрозумів, що це, мабуть, саме так воно і має бути.